Привіт, це мій тихий рай. Хочу сьогодні звернутися до всіх, хто перебуває зараз в скрутній обстановці, в кого нема де жити, в кого проблеми. Хочу посвятити для них це відео. Причина в тому, що хочу запросити всіх, в кого немає житла, кому дуже тяжко, і навіть в місті, хто живе і не має за що жити, що переїжджали до села. Зараз багато в селах кинутих хат, пустує або можна купити дуже задешево. І жити, по крайній мірі, з города, з птиці, з хазяйства. Зараз дуже тяжкі часи, і я рекомендую, в кого складне становище, переїжджайте до села, до любого села. Хтось, може, має можливість купити лучшу хату, в лучше село переїхати, то хай їде туди. В кого немає, їдьте в села в менш розвинуті, і там дуже багато пустих хат, де можна жити, де можна знайти собі роботу якусь до душі. Ну, іменно хто любить на городі, любить хазяйство, тому що той, хто не любить сільську роботу, той в селі, звісно, жити не буде. Ми вже ось майже 5 років живемо в селі, ми виїхали не за таких обставин, як зараз, але, слава Богу, я ні одного дня не жаліла, що ми приїхали в село. Дивіться, в мене квітів скільки, скільки всього. Ось, дивіться, в мене полуниця тут, там далі огірки. Все, ось полуниця другий раз, вже трошки бур'ян, бо дощі йшли, але ну, це все поправимо, потихеньку вириваю, дивіться, вже другий раз стигне полуничка. Можете собі посадити і мати. Вже малина он другий раз достигає. Зараз покажу вам. Ось кабачки ростуть, і не кабачки, а кабак такий гітаровидний, грушевидний. Буде на плачинди, на пирожки, хто що любить. Це дуже добре. Тут у мене була рання полуниця, теж вже зібралась. Дивіться, це вже ось-ось буде другий урожай малини. Це, ну, дуже добре. Вон у мене ожина. Це я все насадила. Звичайно, за один рік, ось дивіться, вже подостигало, вже треба рвати. Дивіться. За один рік, звичайно, у вас нічого не буде такого. Це треба труд, треба, якщо, наприклад, запущений город, то з бур'янами треба боротися. Ну, це все рішимо. Ну, все це можна робити при бажанні. Ось, дивіться, грушки в мене. Це садили тільки перший рік, як ми тільки Приїхали сюди. Вже все, бачите, вже маємо урожай. Ось тут були білий налив. Он абрикосу я вже пообрізала, теж був урожай в цьому році. Ось дивіться, у мене чорна абрикоса, дивіться, які плоди гарні. Смачні, смачні, Боже, я дуже задоволена. Я посадила, колись мені порекомендували. І в цьому році навіть забула, що це за дерево. І поки ми не почали достигати, тільки тепер поняла, що це чорний абрикос. Ось вишенька. Ну, вишенька тут їй не підходить почва. Це поросль, ну я не прибирала, сьогодні пообрізала її. Поросль не прибирала, хочу пересадити ще, щоб було. А так он помідорчики понасаджувала. У нас, звичайно, є полив, у нас криниця на городі, криниця в дворі, і ми поливаємо, то дуже добре. Ось я зараз набираю воду для поливу, для того, щоб потім поливати. Набираю воду для того, щоб вода нагрілася, щоб не поливати холодною, бо особливо перець і огірки не люблять перепадів температури. Ось айва, вона ще не плодоносить, але надіюся, що ми дочекаємося її. Ось помідори одні. Це я вже дуже пізно садила. Ну, вже помідорки гарні є. Будемо чекати, поки вони достигнуть. Це ось знову полуниця. Це я в цьому році весною розсаджувала. Це кабачки. Також пішли, вирвали і маєте собі що їсти. Ось дивіться, скільки ми вже, я поназакривала ікри, а це вже так щось жарить, щось це, а то птиці даю. Ось перець посадила. Дивіться, який гарний перець. Це все стоїть того, щоб працювати і мати це все. Це в мене самі перші помідори, вони ж також ще тільки-тільки починають буріти. Ну, але в'язі багато, дивіться. Дуже все росте гарно, все. Буду робити сік, буду закривати, хочу томатну пасту робити. Буде все своє, не треба йти і купляти. Є кукуруза сахарна насадила, теж зриваємо, їмо. Буряки. Ну, все можна тут все вирощувати. Ось у мене була цибуля. Я вибрала, в мене була розсада, бо в мене в цьому році трошки складно було з розсада погана була, я її досаджувала, досаджувала, тепер вийшло, що в мене лишня розсада і звільнилося місце, я вирішила посадити. Все одно щось буде. Ну, а це насаджувала ще коли цибуля була, капусту, он, теж перчик є. Там ще лишилася цибуля, вона ще не геть дозріла, то я її буду вибирати чуть пізніше, через пару днів. Тут ось я насаджувала помідорчики.
У мене падалішні зійшли в парнику. Також дивіться, міленькі, але скільки їх я сьогодні маю закривати, так що опять пособираю. Дивіться, чорнобривці, яка красота. Це просто прелість. Ось морковка у нас, дивіться. Є що їсти, тільки робіть і не лініться. Дивіться, вже диньки вже жовтіють. Ми вже вчора одну зрізали. Ну, все є, все, що душа пожелає. Так що рекомендую. Кому дуже тяжко, їдьте до села. Тут можна жити, все можна виростити. І люди добрі, вони допоможуть, якщо щось треба. Ми тут, звичайно, настроїлися на постійне життя, і ось огірки у нас. Бачите, є огірочки, збирала, не знаю, чи зараз є, але вчора збирала тільки. Ось в мене парник також є. Я дуже люблю займатися розсадою, всім. То ось бачите, вирощую все. Я ж говорю, можна все мати, і баклажани, і помідори. Це ось висадила на розсаду з черенків помідорчики комнатні. Ось дивіться, які перці. Це ж просто чудо. І ви можете це все мати, тільки треба працювати. Працювати, звичайно, з утра до ночі. Робота, ось базилік, ну все, що хочете, ви все можете мати. Тільки захотіть. Ось так я хочу вам сказати, що їдьте в село, не бійтеся. Хто не боїться роботи, будете жити і будете мати. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пока.